Уявімо, що вже стартував навчальний рік. Діти сіли за парти, як раптом урок перериває повітряна тривога. Міністерство освіти та науки склало алгоритм дій для вчителів, на яких поклали обов'язки евакуювати дітей в укриття. Ми ж вирішили обговорити його з освітянами Луцька. Це Роман Поліщук, директор школи номер 2.
Вчитель, відповідно, піднімає всіх дітей і за собою виводить їх найкоротшим шляхом до укриття. Колона пошикувалася так, як під час звичайної тривоги, коли у нас є навчання по цивільному захисту, тільки в тих випадках ми через виходи виходимо на вулицю, а зараз будемо спускатися в укриття.
Якщо повітряна тривога застала дітей на перерві, план дій такий.
Якщо це є початкова школа, перший, другий, четвертий клас, то все-таки класовод прив'язаний до дітей, він їх оперативно збере, заведе і так далі. Трошки є проблема з старшою школою, п'ятий, сьомий клас, де щойно була математика, зараз буде біологія. Насправді, от цей момент треба ще відпрацювати. Він дуже такий, знаєте, хиткий. Хто відповідає? Той, хто завершив урок, чи той, хто набирає урок?
Поки класні керівники спускатимуть дітей в укриття, чергові з постів, які у цьому закладі освіти є на кожному поверсі, перевірятимуть вбиральні та класи. Батьки, впевнений директор другої школи, обов'язково повідомлять про те, де під час тривоги перебувають їх діти.
У кожного класного керівника є група в Вайбері чи, можливо, в Телеграмі в когось, так, де є всі батьки, всі діти, через яку можна сповістити батьків, що всі діти знаходяться в укритті.
Скільки часу є на те, аби спустити дітей в укриття, чіткої відповіді не дає ні МОН, ні міське управління освіти.
В алгоритмі не зазначено, тому що ми розуміємо, якщо це школа в 50 дітей, це один норматив. Якщо це школа в 2000 дітей, у нас такі також є школи, то зовсім інші нормативи. Тобто в нас такого нормативу немає, але зрозуміло, що чим швидше, тим краще.
Роман Поліщук припускає, що діти мусять бути в укритті не пізніше, аніж через 7 хвилин після оголошення тривоги.
Тому що з найближчої точки лінії вогню, яка в нас знаходиться на кордоні з Білорусією, доліт до 7 хвилин. Тому тут же головне, щоб вчасно спрацювала тривога.
А тепер на ділі. Вчитель шикує дітей і виводить в укриття. Ми на першому поверсі, тому евакуація в нас зайняла не більш ніж 2 хвилини.
Якби це був би другий поверх, третій, було б трішечки довше. Але всі на стойку класу спускаються сюди, з того стойка спускаються туди.
Загалом укриття у цій школі має 3 входи і 4 виходи. Один із них – це тунель на двір. Тут облаштовують примусову вентиляцію.
Це дуже потужна турбіна, 600 метрів кубічних за годину. Це дуже великий об'єм, тобто дуже.
Є освітлення, протічна вода, каналізація і практично готова вбиральня.
Департамент управління освіти вже замовив нам сюди двері. От.
Це є колишній старий туалет. В ньому всередині там вже є сам туалет, грубо кажучи, але треба ще доробити.
Якщо раптом стаціонарним туалетом не вдасться, школа має біотуалети.
Всередині такий засіб, схожий на такий пісок для котиків, знаєте, що воно комками збирається. Ну, по суті, воно аналогічно до памперсів для дорослих. Оцей кілограм висипається як основа, і він в себе вбирає всі відходи, так що немає ні запаху стороннього, ні нічого.
Тепер до головного. У школі номер 2 навчається 1016 учнів. Укриття може вмістити лише 300. Роман Поліщук каже, вже має план, як організувати змішане навчання.
Поділ дітей на 4 зміни. Для прикладу, 2 тижні кожного місяця навчається половина дітей в дві зміни, перша, друга зміна початкової школи. В той час, як старша школа вся навчається дистанційно. Других 2 тижні того ж таки вересня, навпаки, початкова школа йде дистанційно, а старша школа в дві зміни, 5, 6, 7 і 8 зранку, наприклад, 9, 10, 11 в другу зміну.
Себто виходить 4 частини. Дві з них навчаються у школі, дві дистанційно. Через 2 тижні міняються. Так за навчальний рік, який триває 35 тижнів, каже Роман Поліщук, кожен учень 17-18 тижнів буде отримувати навчання офлайн. Батьки учнів цієї школи вважають, що навчання за партою безпечніше, аніж вдома.
Бо не в кожного вдома є укриття. Дуже хочеться, щоб діти вийшли на нормальне навчання, спілкування з учнями, спілкування з вчителями. Це набагато краще, ніж онлайн.
Та за парти зможуть повернутися учні не всіх шкіл, припускає очільник департаменту освіти. У Луцькій громаді є навчальні заклади, які не мають ні укриттів, ні бомбосховищ, ні навіть льоху.
Будемо відшуковувати альтернативу поряд або відповідне рішення педагогічними радами буде проводитися рішення і щодо організації освітнього процесу в дистанційному форматі.
Себто, якщо в школі немає укриття, Міністерство освіти та науки дозволяє евакуювати дітей в укриття неподалік навчального закладу. Воно має бути не далі, ніж 500 метрів від школи. У Луцьку є єдиний навчальний заклад, який не має де сховати дітей. Це ЗОШ номер 1 на Богдана Хмельницького.
Якщо бігти в драмтеатр чи в собор, а це загальнодоступні місця укриття.
Тобто, пояснює Віталій Бондар, в цьому укритті можуть ховатися абсолютно всі лучани, тому немає гарантії, що під час котроїсь із тривог місця школярам може й не вистачити. Швидше за все, аби не наражати дітей на небезпеку, учні першої школи навчатимуться онлайн. Це стосується ще 3 шкіл, розташованих у селах Луцької громади. Однак рішення поки не прийняте. На усі школи громади чекає перевірка, яка й визначить, чи достатньо безпечні укриття в навчальних закладах або поруч них. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.